Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні в нас буде розпаковка замовлення Avon по каталогу травня. Це перше моє замовлення, ще буде друге, ну воно буде невеличке, але буде. Отже, а ще що скажу. Я перереєструвалася в Avon, тепер я проходжу ці всі початкові програми для новачків. Ну, в цьому замовленні, звичайно, ще в мене немає подарунків, вже в наступному повинні бути. Ну, це так, <laughs> щоб ви знали. Отже, такий у нас каталог травневий зараз, по ньому я робила. Отже, перейдемо до продукції. Спочатку покажу те, що в мене замовили. Ось такий гель для душу. Це фламінговий захід, чи ну, якось так називається. Дуже гарна ціна була, п'ятсот мілілітрів. Далі, <clears throat> це новиночка. Це ось такий шампунь-кондиціонер два в одному Avon Care з алоє і олією макадамії. Ой, зараз хочу понюхати, мені можна. М-м, приємний аромат. Напевно, тут більше макадамія відчувається, ніж алоє. Так, далі ось така е, інтимка, також з алоє вера. Так, крем для рук ось такий з гліцерином. Вже не перший раз у мене замовляють. Подобається такий крем. Так, це те, що в мене замовили. Тепер те, що я собі замовила. Так, спочатку покажу вам ось такий замовляла набір. Була дуже гарна ціна в каталозі із рожевим піоном і магнолією. Так, зараз трішечки. Ой-ой. Так, це у нас там такий гель п'ятсот мілілітрів. Далі ось така піна для ванни двісті п'ятдесят мілілітрів. Дуже гарний такий відтінок, переливається такий. О, зараз хочу понюхати, бо я ще не знаю, що це за запах. Ну, такий запах, ну, такий квітковий. Не скажу, що це прям піон-піон, але такий квітковий. Так, і ще там у нас в наборі був ось такий спрейчик для тіла і крем для рук. Це набірчик я замовляла на подаруночок.
Так, далі ще замовила також, це, це новиночка. Це ось такий засіб для вмивання Planet Spa із білим чаєм. У мене вже є новинки того каталогу, це скраб. Точніше, ні, ні, це новинка, воно все вважається як новинка цього каталогу. Просто цього, цього засобу в фокусі не було. А ті два засоби були в фокусі, я в того разу замовляла. Там маска для обличчя і скраб для обличчя. Отже, буду тестувати цю лінійку і потім зніму вам огляд. Так, і ще замовила на, розп... на розпродажі, начебто, чи просто в каталозі, не пам'ятаю. Ну, я тут вставлю вам картинки з каталога. Ось така туш. Дуже гарна ціна була, це Color Trend лінійка. Хоча це і не новинка, але все одно я зараз відкрию. Ось така яскрава. Зараз покажу вам, як виглядає кісточка. Ой, така маленька. Дивіться. Прям дуже така маленька. Побачимо, як буде малювати. Це гарно підійде для нижніх вій. Отже, така. Так, і потім ще замовила три ось такі пробнички парфумів. Це в нас Персів Кашемір. Ем, так, це в нас що? Eve Confidence. А оце також Eve, але я не пам'ятаю, який саме Eve. Тут не видно. Ну, також якийсь із Івів. Це тестери. Також каталог. Ось такий у нас новенький за червень. Буде огляд також найближчі дні. Так, і саме цікаве, що я дуже чекала. Я замовила окуляри у фокусі, це новинка. Воно приходить в такій коробочці картоновій. Потім в такому пакетикі воно було. Ну, я вже їх <laughs> подивилася. І в такому мішечку йде. Воно ось можна отак його оп, зручно. І йдуть окуляри. Ось такі. Є наклеїчки на, на склі. Ось такі.
Ну, гарні, я вже їх приміряла, мені дуже е, підійшла ця форма. Класні, дуже мені сподобались. І такі, ну, і якість така, я скажу, непогана. Е, буде огляд, як воно на мені, ці, ці окуляри, в мене в інстаграмі. Отже, хто ще на мене підписаний, підписуйтесь, я залишу в описі до відео, як, ну, як я в інстаграмі підписана. Отже, так. Отже, ось такі, таке в мене було невеличке замовлення. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати. І хто, кому цікаво також замовляти в Avon, отримувати подаруночки, знижки, все, то я залишу ссылку для реєстрації, переходьте, і я буду вам допомагати у всіх питаннях щодо Avon. Отже, так. Отже, до наступних відео, до наступних зустрічей. Па-па!